Всіх вітаю, канал Медові кадри. Ось і прийшов той час, коли з'явилося трішки більше часу і потреба в вощині. Будемо робити свою. В інтернеті дуже багато відео. <clears throat> На всіх відео все дуже гарно, як подивитися, як на картинці. Ніхто про підводні камені не розповідає, які можуть виникнути. Якщо ми беремо чистий віск, забрусний, ідеальний, так, проблем взагалі ніяких не буде. Але якщо у вас віск свій, ви перетопили вдома, він у вас також чистий, але десь щось ви там не побачили, якийсь там трішечки кусочок мірви десь залишився або ще щось, це може бути проблемою. І ось сьогодні поговоримо про те, як створити свою вощину, а саме поговоримо про нюанси. Це відео зосереджено на нюансах в основному. Відео, як робити вощину, багато, а ось про нюанси говоримо сьогодні. І так, що нам потрібно для того, щоб робити вощину? Всі роблять по-різному, у когось вальці, у когось форми. Я маю ось таку форму. Ось таку форму. Дуже класний відтиск, це таке воно не м'якеньке. Силіконова ось така форма. Навіть не силікон, тут якийсь інший матеріал трішки, бо вона дуже, дуже щільна така. Треба зібрати ось таку установочку, де це все буде закріплено і буде прокатуватись, буде їздити туди-сюди. Так само нам знадобиться ось такий оприскувач, щоб зволожувати матрицю, якась ємність, де ми будемо класти самі аркуші заготовки, які ми попередньо робили. До речі, аркуші заготовки ми робили завдяки тому, що топили віск, туди брали дощечку по розмірам тієї вощини, яка нам потрібна. І ми окунали, зволожували її в воді, витирали, окунали в віск і так пару разів витягували. Ну, це хтось робить пару разів, хтось робить більше, в залежності від того, яка вага аркуша заготовки йому потрібна.
Ось. Ну, собственно, перше, що які підводні камені, коли ми робимо свою вощину. Ну, основне, це ємність, в якій буде топитися віск. Бажано, щоб це була або нержавійка, або була якась емальована тара. Якщо її немає, треба купити спеціальну ємність. Є пластикові контейнери, ось тут і тут будуть варіанти. Є пластикові контейнери, вони не так дорого коштують, у них температура плавління десь 95-100 градусів. Тобто ми беремо цей контейнер, накладаємо в нього віск, кладемо в інший контейнер, тобто в ємність, в якій буде кипіти вода, і воно буде за того, що кипіти, підігріватися віск, віск буде танути. Так само нам потрібен буде термометр електронний, ось приклад. І цим термометром міряємо температуру віска. Ви знаєте, що це 80 градусів, бажана температура для створення аркуша заготовки. Ось, в принципі, і все. Тобто, коли ми робимо ось ці аркуші заготовки. Перше, я сказав, вже ємність, проблема знайти, але можна взяти пластикову і в ній робити. Далі, наступна проблема – це фанера. З фанерою тут цікава історія. Якщо у вас є текстолітова фанера, то, в принципі, все супер. Якщо у вас звичайна фанера, вона має властивість розмакати. Тому тут як повезе. Якщо вам повезло і ви взяли добру, вона не розмокає, не розшарується, тоді класно. Якщо, як в мене, я зробив з старої шафи шматок фанери, в мене десятки був, ось два слої зверху злізли, і потім вона почалась розлазитись. Ось тому бажано текстолітова. Далі зробили ми заготовки. Коли робимо заготовки, віск, який ви будете топити, бажано його розтопити, проварити десь годинки півтори-дві під температурою 120 десь градусів, щоб він очистився від всякої болячок чи ще щось там може бути. Так само після цього вам треба цей віск процедити через якесь сито, щоб не було ось такого. Бачите, шматочки мірви інколи трапляються тут, тут, тут. Тобто його треба процежувати. І тоді аркуші будуть чисті. Далі наступний процес, коли ви будете вже створювати самі аркуші, вода повинна бути не супер-пупер крижана, як дехто показує. Чому? Заготовки можуть лопатись. Ось з гарячого різко в холодне вони можуть лопатись. Тому вода повинна бути холодна, але не крижана. Далі.
Сам процес виготовлення. Форму матрицю треба постійно зволожувати. Ну, не кожного разу, як дехто так само показує, достатньо зробили 3 вощинки, попшикали росинкою. І так кожного разу. Далі, що нам ще знадобиться? Нам знадобиться якась рівненька поверхня, куди ми будемо складати майбутні аркуші вощини. Ну, ось це, ці ось такі плямка, це волога. Це не колір вощини, вона ось така гарненька, жовтенька. Бачимо. Від води витирати. Добре витираємо, щоб не було на ній вологи. Так. І занурюємо її в ванночку з віском. Перегортаємо. Чекаємо, поки все стече. І кладемо в воду. Так, тут не підрізав. Ось виходять ось такі гарні аркуші такі гарні виходять заготовки. Бачимо рівненькі, гарненькі. Складаємо їх окремо. Відстають вони досить добре. Скільки важить один аркуш, я потім дозніму. Беремо ми наш аркуш заготовку, кладемо його в водичку. Водичка не повинна бути прям супер-пупер гаряча, але ось кажуть 40 градусів, 40 градусів недостатньо, треба хоча б 50. Тому що якщо 40, ви будете трішки довше чекати, поки він нагріється, цей ваш аркуш. Так, почекали, поки що він там нагрівається. Ось це ми все діло ось так росинкою окропили. Беремо наш аркуш, кладемо на нашу форму і одразу починаємо прокатувати. Скільки разів прокатувати? Це в залежності від тиснення ось цієї самої, цих самих вальців. Якщо вони нові, достатньо 2-3 рази. Якщо вони старі, можна 4 рази зробити, і тоді тиснення буде добре.
Відкриваємо. Бачите, як вона добре відстає. Хтось там каже, що треба робити мильний розчин. Не знаю тільки навіщо, коли воно добре звичайною водою від'єднується. Так, ось бджілку трішки придавив. Так, ну і ще один покажу і думаю, принцип буде зрозумілий. Ви всі схожі ролики бачили. В інтернеті їх багато, є там, де люди роблять з забрусного воску. Це, до речі, віск в мене з перетоплених рамок. Ось, ну він, бачите, він також жовтенький, гарненький. Ну, але забрусний буде ще світліший. І ще раз кажу, обов'язково віск треба процедити. Бо щоб не було ось таких чорних наліплень з шматочків мірви. Бачили, що я зараз не зволожував, тобто з попереднього разу. Давайте подивимося, що буде, якщо зволожувати не кожного разу. Відкриваємо. Відстає. Шикарно. Ось така виходить у нас такий аркуш. Тиснення непогане. Кладемо і працюємо далі. Ось такий процес виготовлення вощини. Тобто із того, що вам обов'язково потрібно, це, звичайно, прес-форма. І, звичайно, ось такі вальці. І бажано з ручкою зі своєю, не ось такий колхоз, бо це неможливо ним працювати. Ось, ну, все інше, я думаю, ви знайдете у себе вдома. Ну, і ще ємність. Ємність обов'язково. Ось, і все, в принципі, можна зібрати, робити свою вощину з чистого віску, тому що робили експеримент, не буду назвати виробника, купили вощину, пачку, перетопили на віск. І ви бачили, скільки там було гидоти. Я, на жаль, тоді не мав камери, не знімав, але це капець. Тобто відсотків десь з пачки вощини, відсотків 15-20 це якісь домішки. Чи парафін, чи незрозуміло що. Вощина на сьогоднішній день аркуш коштує у нас приблизно біля 38 гривень. Навіть якщо купляти віск, я ось в інтернеті бачив ціну за 250 гривень, то виходить, що один аркуш, навіть якщо брати таку ціну, це 20 гривень. Якщо брати 300 гривень, як продають усі зараз віск, це виходить один аркуш біля там 25 гривень. Ну це ж не 38, розумієте, так? На кожному аркуші яка економія. Ось так. Плюс, окрім економії, ви ще робите свою вощину з чистого воску.
Ось така інфа. Сподіваюся, що було вам цікаво. Канал Медові кадри. Будуть питання або пропозиції, або щось ви побачили, що я роблю неправильно. Будь ласка, пишіть, коментуйте, ставте лайки, якщо подобається, ставте дизлайки, якщо не подобається. Підписуйтесь. Скоро поїдемо перевіряти наші ройловки. У нас ще 13 штук стоїть, будемо доставляти. Буде, думаю, цікаво. Побачимось.